Всім привіт! Триває процес зборки літака Vanguard. Масштаб 1:48. От я зібрав кокпіт, внутрішню частину. От, уже перед склеюванням вже готово. Перед склеюванням половинок мав на увазі. От зібрав. Може побачити, зараз фокусується камера. От. Ну от, все, що є, я зібрав. Ремені, приборка, гармата, от це, що от все є. Дещо мені довелося зробити самому, це оці от ручки управління двигуном. Довелось мені зробити самотужки, тому що рідні, ну, ті, що були в комплекті, були надто дрібні, і я просто їх не зміг зібрати. Чесно кажучи, тому мені довелося зробити самому. Я думаю, що вийшло непогано. От. От зібраний кокпіт. От, і все, що я зібрав, вже можна склеювати половинки фюзеляжа. Щоб було краще видно, я показую вам те, що є. Приборка. Зараз я спробую, щоб було краще освітлення було. От тут краще освітлення буде. От, ви можете бачити приборку. Приборну панель. Все зібралося доволі непогано. Все, в принципі, все соединяється хорошо, деталі підходять. Тобто ніяких проблем з деталями, зі зборкою поки нема. В принципі, все з'єднується, все стикується, все добре. От. Тепер наступний шаг буде склеювання половинок фюзеляжа. От ви бачите, ще одна половинка фюзеляжа, да? І це буде склеювати, збиратися. І наступним шагом, кроком буде після зборки половини фюзеляжа буде приєднання крил. Крила вже зібрані, плоскості, все останеться тільки його приєднати. От так от процес триває.